Трошки вам І Р Л. Оце я почав розкопувати. Коротше, тут був пирій. Це я зараз все згрібаю. Оце що сухе. Пройшовся тут хлопчина мотоблоком, але все до спини. Буду вручну оце все вигризати. Тут була люцерка, ну тут більш-менш адекватно. Оце вже кусочок більш-менш чистий, це я вже розробив. Дійшов ось до віці. Оце ще треба розробляти. І оце ще треба розробляти, і оце ще треба розробляти. Все вручну. Отут в мене цибулька. Там в мене кабачки в самому краю. Отут в мене морква і бурячок. Тут в мене цибулька осіння вже повсходила. Тут в мене чесночок і цибулька осінні також. Трошки є полунички, але треба довести до розуму. Тут у моєї дружини клумба. Тут у нас вже трошки є капусти. Тут ще поки нічого не потикали, але щось буде. Тут у нас огірочки ті, що були е, з розсади. Там далі просто посіяні огірочки. Тут три рядка салату. Моя розсада зараз покажу, але це ще не вся. Тут ось капуста. Е, десь там Таня казала, помідори почали всходити, десь вона їх побачила. А це мої помідорки і перчик. І мені тупо немає куди їх зараз садити. Вже, вже їм пора, але нема коли. Бо треба оту всю хрінь, яку я показав на самому початку. Ото треба все розробляти, щоб земелька була хоча б отака. Оце все, оце, що стоїть, он зелене, оце все. Все треба лопатою викопувати, граблями переграбати. Молоденький садочок. І ще посадив малинки. Вона, правда, теж вже заросла. Треба ще сюди добратися, але на все часу, ресурсу, здоров'я не вистачає, не встигаю. Ось тут тільки малинка стоїть чистенька. Ой, коротше, якось так. Пішов далі грабатись. Побачимось.